Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Анастасія. Сьогодні розповім прогноз погоди на двадцять четверте жовтня. У Тернополі двадцять четвертого жовтня погода буде похмурою цілий день. Удень та ввечері буде дощ. Температура повітря вдень плюс п'ятнадцять градусів, а вночі сім градусів тепла. На Тернопільщині небо буде вкрите хмарами протягом дня. Вдень е, йти, йтиме дощ, температура повітря день плюс сімнадцять градусів, а вночі п'ять градусів тепла. Передаю всім своїм друзям привіт, батькам, родичам, Тернополі. Всім передаю привіт!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.